Ти її любиш сильно.
Ага.
І ти взяв з гітари її, там, ну, допустим, її звати, там, допустим.
А, романс якийсь.
Дивись.
Я співаю дівчині під балконом.
Дивись, дивись, коли ти какаєш, того що мусиш.
Це моя природня ну, потребність. Яка то какаю, тому що мушу. Що це за пісня, бля?
Охуєнна назва для альбома.
Хорошо, какаєш того, що мусиш. Це може, його треба соєдинити, але от давай це як мініатюра.
Да. Нужда.
Я її дивлюсь, що він робить? Ти кажеш, какає.
А ти кажеш, тому
Тому що мусить, да, тільки треба поміняти. І от два балкони вона стоїть.
А я какаю, да?
І ти їй співаєш туди.
Це названня оцеї штуки, коли співають?
От дивись, він сидить, да, він сидить, какає, я говорю, чого? Він каже, я мушу. А от представ, треба поміняти слова, то що вона на балконі стоїть і він їй співає під гітару. Потому що він мусить, потому що паралельно він какає. Вот.
Блядь. То есть коромисло, блядь, клейковина, а потом какаю, тому що мушу.
Ну, тому що ти по-другому не можеш.
Хорошо, це моя надобність, да? Це що?
Ну ти їй співаєш, вона в окні.
А вона кайфує?
Да, вона тебе, Вона тебе теж любить.
Це жанр пісні. Вони так називаються, ці пісні.
А, жанр пісні?
Ну, да.
Якийсь роман. Ні, що, блядь, я забувся.
Хорошо, понеділок, вівторок.
Середа, серенада.
Серенада, да.
Серенада.
Я не подивився.
Сере, тому що надо. 4 бали.